Її називали «золотою рибкою Херсонщини», а родину – королями вівчарства. Син заснував Асканію Нову, а вона – курортне селище та власний торговельний порт. Ким була Софія Фальц-Фейн, як їй вдалося врятувати сімейний бізнес, чому вона двічі стала невісткою в одній родині та хто її вбив? Про це далі, але спершу підпишись на соцмережі «Точки Сходу». Народилася майбутня матріархатка у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році в Катеринославі, нині Дніпрі, в родині німецьких колоністів. У двадцять вісім вийшла заміж за Едуарда, старшого сина заможної сім'ї Фальцфейнів, хоча насправді начебто любила молодшого Густава. Перший шлюб тривав двадцять років. За цей час Софія народила чоловікові шістьох дітей, а після його смерті вийшла заміж за його брата. Однак через шість років той теж помер. Відтоді Софія стала власницею конгломерату сімейних бізнесів Фальцфейнів, ключовим елементом якого було вівчарство. З часом через конкуренцію на світовому ринку родина на чолі з Софією почала вирощувати зерно та фрукти, відкрила кондитерську фабрику, винний завод та багато інших підприємств. Між маєтками проклали телефонний та телеграфний зв'язок. Тоді це стало направду інноваційним кроком. Цікаво, що на піку своєї економічної могутності родина Фальцфейнів володіла двома стами тисячами десятин землі, а це близько восьми відсотків території сучасної Херсонської області. А потім з'явилася «Золота рибка» – консервна фабрика, яку Софія відкрила в тисяча вісімсот дев'яносто першому році в Одесі. На логотипі підприємства була зображена риба на велосипеді. Відтоді бізнес-леді і отримала своє прізвисько. Після визнання якості консерв світовими експертами Софія почала боротися за нарощування їхнього експорту за кордон. І, недовго вагаючись, заснувала на Херсонщині курортне селище Хорли із власним торговельним портом. Гавань працювала цілий рік, адже знаходилася у бухті з водою, яка ніколи не замерзає. Так, з тисяча дев'ятсот третього року звідти почали ходити судна до Одеси, Севастополя та Європи. Поки Софія розвивала родинний бізнес, її син Фрідріх Фальцфейн заснував перший у світі приватний екологічний заповідник Асканія-Нова. На жаль, від початку повномасштабного вторгнення він знаходиться в російській окупації. Але повернемося до часів Першої світової. Тоді бути німецькою колоністкою в Російській імперії було не привілеєм, а загрозою. Фальцфейнів переслідували, вдома влаштовували обшуки. Зрештою, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році більшість членів родини виїхали за кордон, а Софія залишилася. І це була фатальна помилка. Через два роки її вбили невідомі, які називали себе революціонерами. А чи знали ви про Софію Фальцфейн? Напишіть у коментарях та підпишіться на соцмережі «Точки Сходу».